Всім привіт! З вами KroKate, і сьогодні ми повертаємося у Карпатську школу магії. Не знаю, як ви, а я дуже скучила за цією грою. Дуже давно не заходила, не гралася із усіма магічними штуками, які там є. І рада повернутися знову, і рада, що ви повертаєтеся туди зі мною. Я нарешті викроїла невеличку можливість у графіку відключення електроенергії, яка дозволяє достатньо довго пограти у будь-яку гру і в тому числі пострімити без перерв. У нас з'явилася ціла купа студентів, з якими я не знаю, що робити. Одну із них, здається, Квіну. Я б хотіла залишити собі, але Петру, в принципі, також можна було б залишити собі, тому що вона доволі сильний маг вогню, значно сильніший, ніж вогонь, який у нас є. І Квіна в цілому теж сильніший маг, правда, у неї трошки менша швидкість. А ми не можемо її швидкість чимось підняти? Ну що ж, не можемо, то не можемо. Все одно я б її залишила замість мага землі, тому що, по-перше, маг землі вже втомилася, по-друге, вона не настільки здібна, як Квіна. Чи багато їм залишилося вчитися? Доволі багато. Так, це Вілов, це не воно. Доволі багатько. Випробування треба ще позакривати і знайти, було б непогано знайти гру, ворожу групу із чотирма черепами і не вмерти, як минулого разу, якщо ви пригадуєте, а навіть якщо не пригадуєте, я розкажу. Минулого разу е, був бій в підземеллях, чи не в підземеллях, бій у кристалі, під час якого померло двоє студентів і один викладач. І ми їх ледве привели е, в почуття. Я не пам'ятаю, де написано, скільки життів у них залишилося. Ну, я вам скажу, небагато. На одне життя менше у кожного, якщо точно. Так, я пам'ятаю, що у нас... Так, у нас тут проводять ритуал. У нас різке похолодання, комусь потрібен відпочинок, вогню. А ти де? А ти там, а тут всі ліжка зайняті. Ну, це зрозуміло. Ось, до речі, наші Рейн, Квіна і Світло, які мало не вмерли минулого разу. Боже, у мене зараз буде ще один студент. А нащо так багато? У мене тільки вісім ліжок. Чим я думала, коли я вирішила це зробити? Чорт забирай. Може, ми когось можемо випустити вже? Всі доволі слабенькі. Кого ми можемо відправити битися із Гремліном? Світло хай йде. А, він лікується. Тоді хай йде хто завгодно.
Стоп, а світло що те? І світло хворий. Його опіки першого ступеня. Що в нього по переконанню? Ну, гірше, ніж хотілося б. Так, і у нас ще одна студентка. І звати її Оксана. Я не знаю, як це читається, вона буде Оксаною. А, хто у нас вода? Так, добре. Панда, перестань. Моя собачка не дає мені проводити стрім, тому що хоче уваги. Що? Що таке? А вам її видно? Вам її не видно. Моя дівчинка. Окей. Панда, геть. Геть. Все, ні, іди звідси. Я зайнята. Так, а що у нас по харчуванню? Ну, харчування в цілому у нас є. Боже, багато вам іще. Титусу, в принципі, ще тільки один рівень вогню отримати. Це ж, о господи, це ж жезл повітря два. А скільки в неї потенціал не дуже високий, будемо чесними. Я навіть не пам'ятаю, чому ми вирішили її прикликати. А ми не можемо зробити жезл темряви ще? Можемо. Що для нього треба? Нічого, у нас все є. Так, що це? Добути і добути. І це добуваєте. А чого, а чого ви не працюєте? То я вам не сказала працювати, і ніхто не працює, так? Так, я так розумію, нам або сюди, або сюди. Давайте туди, де ближче. Хоча я майже впевнена, що тут нічого небезпечного не буде. Нормально. Це легкий бій. Оксана, тобі не треба битися ні з ким? Вілоу. Здається, більше нікому не треба битися. Спробуємо іншу тактику. Поки у нас ще достатньо манни, можна і так робити. Так, ви далеко не йдіть, ми йдемо далі. А вони, певно, спати хочуть. Хоча ні, Петра не хоче. Повітря теж нормально, земля нормальна. А коли це вони встигли виспатися, цікаво.
Єй, ми перемогли. Хто сумнівався. І далі. До речі, ми можемо звільнити землю від е, видобутку і від шиття. Не знаю, чому раніше цього не зробила. Забула просто, скоріш за все. Так, я хотіла зняти з землі шиття і складання теж. І далі пішли. Ви ж не хочете спати? А хто там іще у нас? Вода. Вода вже трошки хоче, звісно. Можливо, замість води когось іншого послати наступного разу. У нас ще один учень. Їм і так нема де спати. Так, терміново треба побудувати їм. Так, хто буде з нього скидати? Йорік обмежено закляттям. Видалити прокляття. І нам треба побудувати більше ліжок. А де ми їм побудуємо більше ліжок? Я бачу вихід тільки тут це зробити. Тому доведеться поставити там вікно. І два ліжка. Можливо, навіть три ліжка. Я, правда, не знаю, чи вони зможуть на нього лягти. Так, а що ми нового такого здобули? О, навчальний портал темряви. Я дуже хочу його побудувати. Можливо, ми його тут побудуємо. Наприклад, зробимо це отак. Або навіть так зробимо. А що ще треба для поглибленого класу? Поглиблений клас. Дошка. Дві книжкових шафи. Ми дошку не можемо. Нам потрібен мозок. Нам потрібен мозок. А, я згадала, навіщо нам учень повітря. Я згадала. Йорік, давай ми тебе перейменуємо. І ти мені скажеш, що тобі треба. Е, група з двома черепами. Що по магії блискавка. Мабуть, ми тебе залишимо. Ти заміниш світло. Світлові потрібен медичний відпочинок. Тут що, тут все зайнято? Іди лікуйся. Ми ще можемо поставити тут дві книжкових шафи. Наприклад, отут і отут. Димопалки треба. Димопалки треба. Серйозно, у нас нема димопалок? Закінчилося? Ви дуже смішні.
І друга шафа буде стояти тут. Нам потрібні мізки. Може, ми так зможемо їх отримати? Петра, ти прям дуже голодна постійно? Я не розумію, чому ти не... Ага, все, добре, ми в процесі. Супер. О, ми можемо мізки вже робити. А що нам треба? Нам потрібні трупи кро. Так, а де в нас є кро? О, в нас їх аж сім. Та ви що? Так, і хто в нас що закрив? Якісь випробування, хтось закрив. Рейн закрили всі випробування. І тобі скоро до випуску? Ну, достатньо скоро. Так, а Сильвії треба знищити кілька об'єктів. А ти вмієш це робити? Ти вмієш це робити. Ну, давай швиденько знищимо що-небудь. Ось, наприклад, у нас є одне гніздо. Так, ти що в процесі? Ой, ми можемо дошку поставити. А хто це тебе, Квіна? Квіно, а тобі... Тобі все ще треба її за ним доглядати, добре. Сильвія, ти знищила гніздо? Знищила. Давай ще одне знищимо. І оце знищиш. Так, Сильвія закрила піромантію. Тітус, тобі треба сходити на один череп і знищити три об'єкти. У мене є для тебе і заняття, Тітуса. А що ти робиш? Тобі треба спати. В чому справа? Чому ти взагалі цим займаєшся? Ти поспи. А хто в нас займається вода? Тим паче в нас вода займається навчанням студентів. Так, Сильвія. Ми можемо випустити Сильвію. Чи можемо? Ні, їй треба ще два дні без жаги відпочинку. Будеш от так от жити тепер, Тітусе. Ось тобі ще одне гніздо кроа. І десь тут я ще бачила. І ще одне гніздо тут є, ось воно. І ти закриєш одне випробування, і треба буде сходити з тобою на битву. Так, п'ять гірких каш треба з'їсти. Ус, ти можеш їсти все. Їж... Що тобі треба з'їсти ще раз? Гірку кашу. Далі, що тобі ще треба зробити на одну, на один череп в стані насиченість. Ну, пішли сходимо на один череп, ми його десь знайдемо. Що у нас має Тітус піти і Ус, здається. А тепер ідіть битися. Ви ж вже поїли, правильно? Тітус, Ус. Поїли, все, ідемо. І знову ж таки у нас тут буде Ус і Тітус. Ти поїв, ти поїв, супер.
Ні в року вижила. Добре, ви закрили свої штуки, Уза можна випускати. Сильвія, як справи? Ще два дні, та що ж таке? І Віллоу ще не скоро. Уз, в мене також для тебе є ще робота, ти маєш просто багато їсти. Завдання моєї мрії. Я б хотіла отримувати гроші за те, що я багато їм. Петра, а як справи твоєї магії? Два із п'яти. А у Квіни ще багацько всього. А що ми зараз досліджуємо, крім цього? Ми хочемо до дерева навчання природи дійти. А де у нас має Квіна почаклувати? Плити навчання землі, а Петра навчальне вогнище. Ну, давайте спробуємо. Світло тепер буде займатися тільки цим весь час. Почекайте, а що у нас із древорубами? Чи ми збирачів вже можемо? Вже можемо збирачів створити. І удобрювачів можемо. А чому їх немає з чого зробити? Нам потрібна ектоплазма. Для ектоплазми потрібні маленькі тушки. Гаразд. Давайте знімемо вовкулакам з харчування обмеження. Бо нам потрібно багато тушок. О боже, Сильвія не зможе випуститись після цього, тому що в неї буде плюс один до природи. Ну що ж, що порешті. Вам ще довго. Вам ще довго. Хоча ось Рейн. По випробуваннях все закрито. Квіну ми не будемо випускати. У Тітуса теж вже скоро. Зате все зроблено. Стягані дроворуби дуже великі молодці. О, у нас є ритуал могутності. О, а кому треба було два черепи? Тобі не треба. Рейн Йосипу, здається. Так. Оксані не треба, Віллоу теж. І Йосипові треба два черепи. Чим вона займається звір? Ти тільки камінь поки що можеш робити. Ну що ж. Так, ну що, пішли тоді Йосипа візьмемо. І поки що все. Так, а кого у нас можна випустити почесно? Уза і Віллоу, так? Так. Клас, давайте так і зробимо. Я забула. Вони б'ють по всій території. Це погано.
І замість повітря на цей раз поставимо воду. А, стоп. Скасувати. Тітуса можна опускати уже. Сильвія, що з тобою не так? Ти дуже довго виконуєш цю задачу. Володимир, тобі треба сходити на бій. Добре, беремо Володимира на цей раз замість його друга. Так, і Володимир закрив. Так, закрив. Е, супер, Квіну. Ти гладиш тварин? Боже, тобі ще так багато, щоб їх догладити. О, ми можемо випустити Титуса і Рейн. Чудово. Сильвія ще трошки. Взагалі не обов'язково це закривати. Вона і збиранням не буде займатися. Володимир, здається, має доглядати за ними, так? А Йосиф не має за ними доглядати. І Йосиф має доглядати. Хм. А це не обов'язково. Обов'язково жити без жаги відпочинку і перемогти ворожу групу з двома черепами. Після того, як він виспиться. Ось це важливо. А що тут було написано? А, просто двадцять п'ять разів, добре. От вони зараз посплять, і ми підемо на групу з двома черепами. Я розумію я. Що, у вас ще немає достатньої кількості магії? Стоп, це має бути Оксана. А, їй ще не скоро. Чого ти займаєшся носінням? То, що я тобі сказала займатися носінням, так? Хотілося б взяти обдарованого учня, але для цього нам треба, треба більше персоналу з силою повітря. Ми завжди можемо зробити ще один жезл.
М-м, ми дослідили новий Dragon Wok, це нова станція для готування їжі. Так, і в нас є Зай. Цікаве ім'я. Він не такий сильний, звичайно, як обдарований учень був би, але теж непогано. Що тобі треба? М-м. Окей, ми з Володимира це знімаємо, і Зай буде тепер цим займатися. А, ми Володимира можемо випустити, а Сильвію ще трошечки і зможемо. Буде здорово. Петре, тобі ще багато? А ми ще не вивчили станцію навчання магії вогню? Не вивчили. О, ми якраз зараз його вчимо. О, ми можемо щось смачніше тепер готувати? Тушковане м'ясо не можемо. А що треба для нової станції? Майстерні, кухня, кулінарна. Ага, ось, вишукана кухня навіть. Dragon Wok, невелика підставка для спецій, велика стійка для спецій, комори, димові труби, висока. Отже, а хто у нас тут спить? Вогонь у нас спить отут. Значить, що ми робимо? Ми будуємо нову кухню. Перш за все, треба підтягнути стіни і додати підлогу. Тут все буде руйнуватися зараз. Треба буде додати стіну і тут, і підлогу зверху. Я хоч не спав поза кімнатою. Що треба для вока? Для вока треба м'ясо. Де нам взяти м'ясо? Так, комусь із них треба було взяти участь у ритуалі. В стані голоду насиченість. Це моя кішечка. В стані бадьорість. Угу. Отже, с, е, Оксані в стані бадьорість, а Квіні в стані насиченість. І тебе зараз стан, насиченість, а у Оксани бадьорість. Пішли покращене відкидання туману. Оксана. О, я зрозуміла. Все-таки Квіну візьмемо. А вода скільки відштовхує? Теж тридцять. Пробач, Оксану. Пробач, Оксану. Але Квіну мені важливіше підняти. А що, що вона за це отримає взагалі? Просто переконання буде більше. Ну, теж непогано. О, нас чекає битва. Стоп. Нам потрібно чотири черепи. Чотири черепи нам треба для Петри. Ні, ось. Перемогти ворожу групу з чотирма черепами або вище, коли голод в стані насиченість. Голод в стані насиченість. Кого ми сюди візьмемо? Ну, звичайно, ми сюди візьмемо Петру. Ми сюди візьмемо вогонь, вода, земля, зілля омолодження, фляга відродження і на всякий випадок перезарядки. Будемо сподіватися, що цього разу не помре ніхто. Або принаймні ми встигнемо цього померлого воскресити пошвидше. Три черепи, три черепи, три черепи, недосяжний об'єкт. Ой, боже, зараз знов природу захоплять, сто процентів.
Ну, власне. Це нереально. Я не знаю, як цей бій перемогти, це реально дуже важко. Вони ж його зараз уб'ють. І ми його будемо воскрешати раз за разом. Це, ну, треба було брати кучу цих зіль, бо це нереально просто. Ми тільки, ми навіть одного не перемогли. О, чорт забирай. Хоч одного вбили. Це ще й крит. Це просто смішно. Традиційно в моїх е, letsplay всі вмирають. Не може рятувати, а ох, може рятувати. Чорт, у нас немає достатньо ліжок. Тільки не кажіть, що ви не зможете пройти. Так, добре, вас рятують, а Петра? Лишилась одна. Де вона? Де та Петра? Ну, що ж, це нереально. А, стоп. Їх ж не просто треба перенести туди. Їх треба, їм треба ритуали провести. Ми не можемо втратити Петру. Господи, <laughs> може ти так довго це робиш? Ого, прикольно, він її прям через стіну буде нести. Так, добре. Давайте добудуємо тут нову кухню. А, ми її не добудуємо, тому що нам не вистачає м'яса. Окей. Це була доволі нервова гра. В принципі, як і всі останні мої letsplay, де я постійно нервую і хтось, як завжди, помирає. Ну, на щастя, ніхто до кінця так і не помер. Ми воскресили, я воскресила усіх, кого треба було, а треба було усіх. Сьогодні були хоч якісь просування у будівництві школи магії, і це, в принципі, теж добре. Сподіваюсь, наступного разу буде краще. Дякую усім, хто був зі мною протягом цього letsplay. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемося наступного разу.